Шановні колеги, команда Експертус охорони праці вітає вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим і Новим роком!
Що колезі побажати у новому році? Щоб були всі обережні на кожному кроці.
Щоб інструкції всі знали та ще й розуміли, а нещасні випадки десь геть полетіли.
Щоб ризик незначний, а краще маленький, щоб інспектор був не злий, розумний, добренький.
Щоби правила безпеки не тільки писали, а й достатньо коштів на них виділяли.
Передплачуйте Експертус. Тут без сантиментів. Є практичні в нас поради і зразки документів.
І експерти є найкращі, статті, різні теми. Якщо є у вас питання, це наші проблеми.
Колеги, бажаємо наснаги, терпіння, безпечної праці, щоб травм не було.
Нам всім перемоги, побільше везіння, міцного здоров'я, щоб все добре було.
Колеги, бажаємо вам щасливих, спокійних свят і щира подяка нашим захисникам і захисницям за можливість жити у вільній Україні, працювати, мріяти. Слава Україні!
Героям слава!
Пишемо, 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 пишемо.
A few moments later.